Nobody saw us silently floating out at some hotel in rural Wyoming. Nobody saw us secretly hoping we would have disappeared. But one day, loon sing, I will think of then. Distant prairie eyes, skipping western skies, then running off alone again. Nobody sees me here in this concrete, washing my dishes, hanging my laundry. Nobody needs me as much as I need them. Constantly leaving, constantly leaving you. One day, loon sing, I will think of then. Distant prairie eyes, skipping western skies, then wondering what it even meant.
Квітковий магазин, купили подаруночок для мами нашого товариша. Зараз поїдемо їй подаруємо. Було в неї день народження учора, 50 років. Да? Подаруємо тьоті Наташі, подаруємо такий букетик.
І було.
Вибрали, чим брати три троянди за 210 гривень, ми вирішили за 240 гривень вибрати ось таку,
Я їм подарую. Мама, можна я їм подарую?
як же ж вона називається?
Мама, можна я їм подарую?
Пеларгонія.
А можна я подарую їм?
Якщо я запам'ятала, як вона називається. Начебто пеларгонія. Така червона, красива.
Я ее буду брать.
Там ще рожеві були, а ми вибрали таку яскраву
Это я буду.
І вас.
червоненьку. Настя буде дарувати, да, Настя?
Деньги?
<laughs> І гроші ще. 20 гривень написала там.
Ага.
Привітання написала. А вона відкриточку для Вовчика. У нього також було день народження, уявляєте, його мама народила його у свій день народження.
Вот открытка.
У них день народження в один день. Ось так. Будемо сьогодні всіх вітати. Зараз їдемо на озеро до Вови.
Да, ну, вона у нас проблем не було ніколи.
Заберемо спочатку хлопчика його від бабусі Наташі, поздоровимо її, а потім поїдемо вже на озеро в Шпитьки.
Ось даю Даю, вона тут же ж.
Привет!
Настя, кажи привіт. Бе-бе.
Може.
Я не скажу, где мы не купаемся.
Зустрілися ми нарешті з друзями, довго блукали, їздили, не могли знайти це озеро. Дивіться, яка краса! Це озеро знаходиться в селищі Шпитьки. Там дуже чудовий ось такий сосновий, дивіться, шикарний ліс. І ми якраз були посеред цього лісу, вихід на отаке шикарне озеро. Наш татко хотів щось зловити, але в нього нічого не вийшло.
Ты что, будешь это? Да? А что ты хочешь?
А.
Мама, ты знаешь, что можно еще вытирать руки листком?
Мама!
Мало?
А! Мама!
А где там улитка? Где улитка там?
Вовчик купив для усіх нас безалкогольне ось таке пиво, тому як всі за кермом, і він, і мій чоловік. Діточкам ми купили ось такі ще смаколики, вони такі були довольні, щасливі, <laughs> гралися. Ще Вова взяв їм шарики, такі надувні, піцу купили ми у форі. Нам було чим перекусити. Також він взяв ще м'яско смачне, такі гомілочки назбирали ми ось стільки різноманітних шишок. Ловили вони хижака, але, на жаль, нам ніхто не попався. Діти гралися Настіним м'ячиком. Дивіться, яка красива, чудова природа довкола. Так вже класно, так було тепло, сонячно в цей день.
Я так награлася з дітками маленькими, з Настюшкою, влаштовувала їм різні конкурси з ось таким надувним, кулькою надувною. <laughs> Дивіться, яка вона весела. Настя пригала на цій кульці, гралася. <laughs> Вікуся разом з нею також м'ячиком дуже любила Настюшкиним гратися. Ось дивіться, яка чудова, просто неймовірна природа. Дітки ж бурляли у воду шишки, які назбирали, бавилися як могли. Добряче нагулялися ми, надихалися свіжим таким лісовим повітрям і поїхали ми додому відпочивати. Чоловікові на обід зранку я приготувала таку гречку з овочами. Одразу кидаю їх, підсолюю, шматочок масла вершкового додаю і виходить дуже смачна гречана каша. Після того, як відправила чоловіка на роботу, вирішила зайнятися поличками. Ось так гарно з миючим засобом їх протираю. А потім я вирішила все ж таки зайнятися вже повністю прибиранням своєї кухні. Прибралася на поличках і вирішила нарешті помити скло на моїй кухні. Ось так знімаю я тюль, шторки, буду їх прати в пральній машинці. Знаєте, одразу після прання я тюль вивішую на вікно, а вже тоді <clears throat> ось ці штори, я їх прасую, а потім вже вішаю. Ось так гарно будемо вимивати скло. Для цього я беру такий антижир, в мене є засіб проти жиру. Дуже класно він справляється. Я намагалась знайти щось для вікна, але вже в мене всі засоби закінчилися. Тому ось так антижир спочатку я проходжу його, вимиваю водичкою, витираю насухо, потім знову я змінюю воду на чисту і чистою водою вже потім витираю. Знайшла ще суху тряпочку гарненько, проходжуся по всім металоконструкціям, щоб все блищало, було чистесеньке таке, знаєте, і гарнесеньке.
Гарно, що ми живемо на першому поверсі, тому мені зовсім не страшно ось так вилазити і вимивати повністю всі вікна з зовнішньої сторони. У нас в Запоріжжі ми жили на четвертому поверсі, тому я так <laughs> не змогла би вилізти, ось так, знаєте, з острахом. А там таке широке навіть є де ставати. У нас такий водосток гарний, широченький такий, що можна стати ногами навіть. І ось так вилізти гарненько. І прям всі-всі вікна, знаєте, з зовнішнього боку я можу ось так повитирати, щоб вони були всі чисті в мене і класні. Після миття вікон я знову протираю підвіконня та встановлюю туди свої горщички з кактусами, тому як у нас південна сторона, і окрім кактусів тут нічого не може рости, тому як одразу в'яне. Забрала я Настюшу з садочка після обіду, тому як вона ніяк не хотіла влягатися там спадки. А після того, як ми повернулися додому, <clears throat> вже нарешті випралася моя тюль та штори. Зараз буду вішати. Ось така вже чиста в мене така тюль висить тут. Чисте віконечко, гарненьке, вимите. Так що готуємося до свята, мої любі. Наводимо чистоту та порядочок. Дякую вам, мої хороші, за перегляд цього відео. Якщо вам не важко, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Відповідаю всім, дуже цінна мені ваша увага. До зустрічі в моїх нових наступних відео. Всім па-па!